Вітаю вас, колеги пасічники та пасічниці. В цьому відео я розкажу про те, як я продаю мед і чому в мене ніхто не купує соняшниковий мед в роздріб. Майже не купує. Як приходить осінь, наш соняшниковий мед стає приблизно таким. В це півлітрове відерце мед був набраний ще як він був рідким. І він дав садку, він дублений, тому що це літо було досить посушливе. Мед має меншу вологість, як правило, при відкачці меду, стає більш кам'яним. Як правило, дрібне зерно, я кажу за соняшниковий мед. Чому я зараз не продаю соняшниковий мед в роздріб? Тому що ковиряти з бідона чи з бочки дублений мед, насипати в банку, в відро, від банок я давно вже трьохлітрових відмовився. Ковиряти такий мед – це нерозумно. Чому? Треба, скільки потрібно, набрати, поки він рідкий. І все. В цьому році я в роздріб продав соняшникового меду на сьогоднішній день аж 1 літр. Тому що за декілька років своєї праці я привчив своїх постійних клієнтів до сортових медів, яким я вважаю акацію, липу, різнотрав'я. Як правило, я їх беру в різні роки по-різному, їх продаю клієнту. Ви розумієте, що коли людина купує постійно то акацієвий мед, то липовий, то для нього соняшник – це як третій сорт. Тому я їм навіть не пропоную його. Відкачав, якусь певну кількість набрав дрібну тару, а залишок в бочки. Залишок не від дрібної тари. Все в бочки, а не багато в дрібну тару. В чому проблема? Можна було би продати і більше, але набрати, щоб він рік відстояв, пилився, а потім весною його ковиряти, віддавати бджолам, я маю на увазі соняшниковий мед, то це, я також вважаю, не зовсім розумно. Коли мої постійні покупці купують у мене акацієвий мед або липовий, я їм також завжди кажу: шановні, купуйте меду зразу на рік. На рік на сім'ю, кому ви хочете там його роздати, родичам, сватам, кумам. Чому? Він не резиновий. Коли ви мені зателефонуєте перед Новим роком і скажете: Олексій, та мені потрібен липовий мед, мед з липи мається на увазі. Я вам скажу, а його вже немає. Ой, а що робити? Іти на базар і шукати якісний мед. Приходить новий рік, календарний, новий сезон, і люди купують більше. Тому, коли я відкачав акацієвий мед, чи липовий мед, чи мед з різнотрав'я, чи ще будь-який сортовий мед, Я зателефонував всім своїм постійним покупцям, сказав, що є такий-то, такий-то мед, така-то ціна, кому скільки треба, набирайте. Бо сьогодні він є, а завтра його немає. І весь врожай акацієвого, липового чи меду з різнотрав'я я продаю в роздріб. Я ніколи оптом не здавав акації. А ви скажете, а як же можна продати тонну акації? Я продавав і тонну акації в роздріб. Був врожайний рік, і я нормально накачав акацієвого меду. Більше тонни. З 100 бджолосімей. В цей рік я всю її не продав в роздріб, але оптом я його не здавав. Я залишив на наступний. Наступний був неврожайним, і мені не було складно достати рідкий мед з акації, розлити його по відерцям і сказати покупцю своїм: це акацієвий минулорічний мед. Ніхто не був проти, тому що не врожай. Погода не дала бджілкам попрацювати на квітках акації. Друзі, хочеться почитати в коментарях, як ви продаєте свій соняшниковий мед в роздріб і чи багато його у вас купують. Зрозуміло, що у когось є там торгові точки на базарі, там, чи може хтось якось свою продукцію в маркетах виставляє. Моя думка така, що соняшник повинен йти в бочки і їхати за кордон, а сортові меда повинні їсти ми. Дякую за увагу. До нових зустрічей!